Саме перше, коли людина отримує звістку із територіального центру комплектування про те, що особа зникла безвісти з особливих обставин, найперша її дія – це звернутися до найближчого відділення Національної поліції із заявою про зникнення. Окремо зупинюсь на випадку, коли родина втратила зв'язок. Наприклад, військовослужбовець повідомляє, що він там іде на 5-15 днів, але не виходить на зв'язок і сповіщення не приносить. В такому випадку теж родина має звернутися до територіального центру комплектування для того, щоб вони зв'язалися з військовою частиною, щоб надали інформацію, чи він відповідно знаходиться на бойовому завданні, чи, можливо, якісь вже відбулися зміни. Після звернення до Національної поліції, тобто фактично це найперше, там відбираються біологічні зразки для виведення ДНК профілю і розпочати кримінальне провадження про розшук. Людину оголошується в розшук. Фактично треба, щоб була людина оголошена в розшук, і відтоді вже можна реєструватися на всіх решта державних структурах відповідальних. Тобто, що це має бути? Далі це єдине вікно на порталі МВС із заповненням анкети на особу, зниклу безвісті, з долученням документів. Це сповіщення і витяг з ЄРДР. Витяг з ЄРДР – це витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Саме свідчення про те, що людина оголошена в розшук. З долученням документів. Це робиться для того, щоб особі був наданий статус, яка зникла за особливих обставин. Тобто є два поняття: особа безвісно відсутня і особа, яка зникла безвісти за особливих обставин. Законом визначено порядок за особливих обставин. Це людина, яка зникла під час збройного конфлікту, бойових дій, техногенного характеру чи природнього характеру. Це саме особливі обставини. І такий статус надається з моменту внесення в відповідний реєстр. Реєстр осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, функціонал якого і наповнення, і надання статусу безпосередньо наше управління і відповідає. Далі необхідно звернутися людям в Національне інформаційне бюро. Це єдиний держатель реєстру оборонців, які знаходяться в полоні. Саме Національне інформаційне бюро дає виписку з реєстру про офіційне підтвердження в полоні. Тобто, фактично, якщо навіть про людину є відомості із доступних джерел, соціальних джерел, що він знаходиться в полоні, але підтвердження Міжнародним комітетом Червоного Хреста немає, на жаль, тому така людина по статусу однозначно лишається безвісно відсутньою, хоч відомості наявні. Далі людині необхідно звернутися в координаційний штаб, створити особистий кабінет. Це таке нововведення, воно не так давно працює, але це не швидше комунікація з координаційним штабом. Тобто, фактично, якщо людина, моніторивши телеграм-канали, знаходить інформацію, вона в цей кабінет може долучати. Координаційний штаб опрацьовує цю інформацію і надає зворотній зв'язок. Також, якщо В координаційного штабу з'являється інформація про наших військовослужбовців. Це може бути і ГУР, розвідка, це також може бути, коли відбуваються обміни з військовополонених, коли хлопці проходять реабілітацію, з ними працюють відповідні служби і вони надають інформацію, з ким вони були в позбавленнях місця волі. <clears throat> Відповідно, цю інформацію, якщо вона є перевірена, її перевіряє координаційний штаб, ця інформація надходить родинам в особистий кабінет. І вже родина безпосередньо може одного разу зайти в кабінет і зрозуміти, що з'явились відомості, буде писати статус не пошук, а полон, інші джерела. Знову ж таки, полон, інші джерела — це означає, що наявні відомості про полон, але статус офіційно зниклий безвісті.